Понад тисячу гривень штрафу та евакуація машини. Так каратимуть автомобілістів, що паркуються на місцях для водіїв із інвалідністю вже за три місяці. Сьогодні відповідний закон підписав президент. Які штрафи діють зараз та чому поліція не завжди реагує на порушення? Дивіться далі.
Ірина за кермом більш як десять років. До магазину приїхала разом із чоловіком. Каже, пощастило, що є вільні паркувальні місця.
Більшинство біля магазинів, да, є, тому що стають всі, хто говориться, кому що побистріше втікти, а інваліди мусять шукати, де інше місце, щоб ставати. Бачили, що проїжджає вокруг паркових місць міліція, але зауваження їм не робить.
У поліції кажуть, реагують, коли є повідомлення про порушення.
Штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень – це зупинка, це порушення вимоги дорожніх знаків, розмітки. Повинен взагалі бути знак відповідний на транспортному засобі, то і сам водій обов'язково повинен бути інвалід.
За законом, який нині підписав президент, водіїв, що припаркують свої автівки на місцях, призначених для транспорту автомобілістів із обмеженими можливостями, штрафуватимуть суворіше. Грошове стягнення зросте до тисячі двадцяти – тисячі семисот гривень, а неправомірно припарковане авто забиратимуть на штрафмайданчик. Торкнуться новації власників паркінгів. Вони повинні виділити під автівки водіїв з інвалідністю принаймні десять відсотків паркомісць, інакше штраф. Подбати про комфортну інвалідну стоянку мусять також комунальники. Відповідне паркувальне місце має бути біля житлових будинків. Та от водії зауважують, що закони не діють, якщо те, як їх виконують, ніхто не контролює.
Багато паркуються на місця для інвалідів. Вони ж інваліди на розумі. У нас нема органу, котрий контролює ці закони, тому що він підписує, це ні на що не зовсім не впливає.
Сергій Гільді, Сергій Тищенко. Новини на Першому.